Фотограф-документаліст, фотографка-документалістка. Це тепер те, що ви можете про себе сказати як таку титр-презентацію.
У мене скоріше була така криза, тому що я хотіла працювати і знімати, але так само мені потрібно було десь бути в безпечному місці, і воно не зовсім поєднувалося.
Почав, почав готуватися, тому що для мене було очевидно, що війна почнеться велика.
Чи ти, розуміючи, що ти будеш знімати зараз щось, що вже рухається до такої межі того, як розламується реальність, чи ти розумієш, що ти змінюєшся як фотограф?
Я, мабуть, от така, ну, найдивніший фото, фотограф <laughs> цього часу вторгнення, тому що я, наприклад, не зняла жодної атаки на, ну, я буду просто стовідсотково чесна, на якийсь будинок.
Претендувати на те, що портрет розказує історію на сто відсотків, я думаю, що ніхто не може.
Що це за процес? Що значить створити фотокнижку?
Вже давно українські фотографи працюють по всьому світу і видають книжки.
Хотілося б більше.
Коли-небудь ми опинимось е, там, де будемо почувати себе в безпеці, і в часі, і в просторі. Е, яку історію можна буде розказати?
Все одно ще мільйони цих маленьких і не тільки маленьких, і великих історій, про які ніхто не чув і ніхто не розповідав.
Справді, ми будемо говорити і писати про, про те, що відбувається зараз, все наше життя.